Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця, така мінлива, звична і незвична, і як її пізнати до кінця? Рослини – це жива природа, вони мають усі ознаки живих організмів. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду, поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду і поживні речовини від кореня до інших органів рослини. Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше на місці квітів. Насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева. Вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі. Вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. А їх плоди – сосна, шишка, дуб, жолудь, волоський горіх, горіхи, клен, крильця клена. А у кущів плоди – це ягоди. Ягоди малини, калини, агруса, смородини. Природа нам як рідний дім.
Подивись уважно на картинку. Покажи пальчиком дерево, а потім покажи кущ. Уважненько поглянь на цю картинку. На картинці знайди кущі. Подивись на картинку. Знайди на картинці дерево.
Перед вами дерева: горобина, ялинка, дуб, яблуня і береза. Пропоную порахувати дерева. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер порахуємо дерева з зворотнього кінця. 5, 4, 3, 2, 1. Попробуйте порахувати самі, без допомоги. Молодці, діти!